Всім добрий ранок, пацани. Біжу вже годину 30. Все, останні мої хвилинки. Сьогодні в мене по плану година 40. Тільки що прийшов з пробіжки. Сьогодні побив свій рекорд по пробіжці годину 42. От, я не знаю, як це показати. Година 42. Бажаю вам всім здоров'я, щастя, процвітання. Не забувайте займатися спортом, бігайте, так як це дає енергію. І щастя саме основне. Всім добра!